Are we ready now? Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Привіт, котики! Дякую, що відкрили це відео, я неймовірно рада вас тут бачити. З вами знову Борщик і Сметаня, і сьогодні в нас одна з моїх найулюбленіших тематик відео – ідеї геймплею, на цей раз зимового. Дане відео зроблене в рамках одного проєкту, над яким ми з дівчатами з Vell Chat працювали більше місяця, якщо не помиляюсь, і це... Та-да-да-дам! Тут повинна бути та сама барабанна дроб, чи як її назвати правильно українською. Це адвент-календар. Так, цілих 25 днів поспіль ми будемо радувати вас різноманітним святковим контентом. Власне, він стартував вчора, тож ви майже нічого ще не пропустили. До речі, сьогоднішню комірку відкриваю не тільки я, але й прекрасна FunDomi. Вона зробила відео на тему ідей для зимового календаря, тож не забудьте заглянути й до неї. Її канал ви знайдете в описі під відео. Також залишу в описі під відео і посилання на адвент-календар. Щодо мене, то ідеї геймплею для відео я постаралась розділити на декілька секцій, хоча самих ідей ми назбирали не менше 25. Стаття із повним списком цих ідей буде також чекати вас поруч із всіма іншими посиланнями. І що ж, не буду більше затягувати зі вступом, мені не терпиться розказати вам про всі ідеї, тож погнали! Звісно, найперше, про що думаєш в рамках зимового геймплею, це зимові забави, і я не могла їх оминути увагою. Добре, що в принципі Sims 4 дає нам доволі багато різних опцій, тож я б сказала навіть, що нам є де розгулятись. Наприклад, зберіть сім'ю чи друзів та вирушайте на ковзанку, там ви зможете насолодитись зимовим настроєм. І не забудьте зліпити величезного сніговика. Потім ляжте у пухнастий сніг, щоб залишити слід у вигляді сніжного янгола. Ну а завершити цей день я пропоную вам справжньою сніжною баталією, погравши із сім'єю чи друзями в сніжки. Також зима – це прекрасний час, щоб відправитись до нових пригод. Наприклад, якщо ваші сіми мріють про адреналін та засніжені вершини, то вам пора у Коморебі. Там ви можете покататись на лижах чи сноуборді, а після дня на гірськолижних схилах нема нічого кращого, ніж розслабитися в гарячому джерелі. І навіть якщо Коморебі здається надто далеким, таке джерело, до речі, легко можна встановити і у вашому містечку. Якщо хочеться втекти від міської метушні, зимовий вікенд у Граніт Фолз стане ідеальним вибором. Проведіть дні у затишному дерев'яному будиночку серед засніжених лісів, насолоджуючись вечорами біля каміна.
А у випадку, якщо холодна зима вже трошки набридла, вирушайте на сонячний відпочинок, замініть сніг на теплий пісок, теплі наряди на купальники, відвідавши Сулані чи Тартозу. Мені здається, це ідеальний спосіб зігрітися та зарядитися енергією, ну якщо у ваших сім'їв є на то гроші. Окрім сніжних розваг, час із сім'єю можна провести і вдома. Зберіть всіх членів вашої родини, приготуйте миску попкорну та влаштуйте перегляд якогось фільму. Або ж наповніть дім ваших пікселів ароматом імбирних пряників, приготувавши їх всією сім'єю. Для цього вам, звісно, на жаль, знадобляться кастомні рецепти, але я залишу парочку посилань під відео. І, звісно, куди ж без вечору в компанії друзів. Запросіть їх у гості, чи навіть заплануйте повноцінний стей-овер, приготуйте ароматну випічку чи якісь гарячі напої, а вечір наповніть душевними розмовами та настільними іграми. А у випадку, якщо ваші сіми готувати не вміють, відправте їх на кулінарний майстер-клас. Просто знайдіть відповідну локацію в галереї, створіть групу з учасників майстер-класу і вперед до освоєння нових навичок. Не забувайте і про ваших діток. Ви можете зайняти їх створенням зимових саморобок або навіть відіграти такий самий майстер-клас з їх створення. Ну а щоб вашим сімам завжди було тепло, не забудьте всадити їх за пряжу та спиці, створюючи шапки чи шарфи, а може навіть і светри для себе та близьких.
Underneath the mistletoe, and I've gotten you a present that I
Без різдвяного ярмарку в зимовому геймплеї теж нікуди. Побудуйте його самі, додавши кіоски з гарячими напоями та сувенірами, чи скачайте вже готову ділянку, візьміть ваших сімів і гайда насолоджуватись різдвяною атмосферою. Ви навіть можете відіграти таку собі зустріч із Сантою, запросивши на ділянку відмейковареного Діда Мороза і зробивши з ним пару кадрів. А якщо вашим сімам дуже, дуже потрібні сімолеони на різдвяні подарунки, ну або просто ви приготували забагато пряників вдома, відправляйтесь на ярмарок продавати свої вироби. Врешті-решт, свята – це суцільні витрати.
this moment to have you for myself in a cabin.
Оскільки ми вже з вами підняли тему витрат, а ваші сіми трошки грошенят, таки да, я у мами каламбурщик, час визначитись із тим, куди саме їх витратити. Перш за все, додайте святкового затишку, прикупивши вашим персонажам новенькі різдвяні піжами. Бо, знаєте, кас – це, звісно, добре, але мені здається, все ж таки цікавіше відправитись у справжній магазин. Не забудьте і про наряди для святкування Різдва чи Нового року, адже це прекрасний спосіб додати настрою під час відіграшу цих свят. Також вирушайте на пошуки ідеальних подарунків для ваших сім'їв, виберіть сувеніри, іграшки чи улюблені речі для кожного члена сім'ї.
Ну і щоб урізноманітнити геймплей, не купуйте різдвяні прикраси в режимі будівництва, а відправляйтесь за ними на суспільну ділянку. Купіть їх там, адже це набагато цікавіше. А після того, як оберете все, що вашій душі заманеться, відправте сімів прикрашати будинок. Це точно додасть вам плюс 100-500 балів до святкового натхнення.
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
І час поговорити про святкування. Якщо вам мало вечірок у житті ваших сімів, пропонуємо відіграти ще й новорічний корпоратив, створивши групу з ваших колег та знайшовши підходящу локацію. Ще одним варіантом стане організація благодійної вечірки. Якщо у вашого сіма є максимальний рівень репутації і у вас є доповнення «Шлях до слави», вам буде доступний такий тип вечірки. Докладніше про це розповіла FunDomi у своєму тіктоці, тож ви можете знайти більше інформації на цю тему там. І, до речі, мені здається, що в принципі це можна відіграти навіть з будь-якою іншою вечіркою, просто було б непогано брати під контроль інших персонажів і робити такі собі донати. Ну і погодьтесь, було б дивно пригадати все, про що ми вже з вами до цього поговорили, але не сказати про власне святкування Різдва та Нового року. Не нехтуйте ними, запросіть сім'ю, друзів і відірвіться наповну. Що ж, на цьому я завершую це відео і дуже сильно дякую вам за те, що ви додивились його до кінця. Не забудьте поділитись своїми ідеями геймплею в коментарях і поставте вподобайку, якщо ви знайшли тут для себе щось цікаве. Обов'язково переходьте за посиланнями до FunDomi, щоб отримати натхнення для організації свят у календарях ваших збережень. І, звісно, доєднуйтесь до каналу Адвент-календаря, адже там вас чекає ще купа-купа всього цікавого. Ще раз дякую вам за перегляд і па-па!
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love.